Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас, шановні батьки. Діти, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це автомобілі. Малята, а як ви гадаєте, їх в мене один чи багато? Так, звісно ж, багато. Вони різнокольорові, так? Так. По дорогах без зупину цілу ніч і цілу днину трудяться для нас машини, лиш залий у них бензин. Малята, погляньте, ось такі у нас гарні автомобілі. Вони різнокольорові, красиві, і нам з вами треба знайти їхні гаражі. Гараж – це домівка, у якій живе машина. Так, треба допомогти кожному автомобілю знайти свій гараж. Малята, якого кольору ця машинка? Червоного, а ця зеленого, ця жовтого, а ця машина синього кольору. Таких ж кольорів наші гаражі. Малята, а допоможіть на мені, будь ласка, куди ми можемо поставити машинку червоного кольору? Так, вірно, до червоного гаражу. А ось цю машинку. Якого кольору? Зеленого. До якого? Погляньте на уважненько. Так, до зеленого гаражу. А цю машинку куди ми поставимо? Мабуть, сюди? Ні, звісно, до жовтого гаражу. І ось цю машинку ми куди поставимо? До синього. Які ж ви розумнички! Малята, от ми з вами допомогли нашим автомобілям знайти їхні будиночки, які називаються як? Вірно, гаражі. Але коли машини далеко знаходяться від свого дому, їх ставлять на стоянку. А стоянку треба огородити парканчиком. Давайте сьогодні допоможемо нашим машинкам і зробимо парканчик з великих кубиків та маленьких. Домовились? Беремо два кубики. А за розміром, як ви гадаєте, вони однакові чи різні? Так, різні. Оцей менший, а цей кубик більший. Ставимо їх на поверхню, притискуючи один до одного. Потім беремо великий кубик і притискуємо його до маленького. А маленький беремо кубик і притискуємо його до великого. Малята, ось подивіться, який гарний парканчик ми з вами побудували. А з чого ми його будували? Так, з кубиків. А чи були вони однакові за розміром? Ні, вони були різні за розміром. Маленький та великий кубики.
А за кольором вони однакові чи різні? Так, вірно, вони різні за кольором. Усі вони різнокольорові, як і наші машинки. Молодці, малята. А наразі мені вже час. Ви дуже гарно старалися, гарно будували парканчик. Я дуже вами задоволена. Бувайте, бувайте! До нових зустрічей!